Как это сделать-то? Ой, добрый вечер.
Мир вам. Вы в Америке живете?
Мир вам тоже.
Вы в Америке живете?
В России, в России живу.
А у вас уже вечер или утро?
Утро, утро, утро.
Скажите, пожалуйста, есть у вас духовные вопросы?
Духовных вопросов нет. Духовные вопросы все уже решены. Уже все.
Решены, да? А у нас не решены.
Ну, лично у меня, я...
Мы все время решаем, никак не можем решить. Скажите, вот есть заповедь «не убей, не желай дома ближнего твоего». Почему Россия напала на Украину, грабит, убивает, насилует детей, разрушает дома?
Это как это ко мне относится или что?
Конечно, ко всем относится, ко всем русским, которые,
Как это ко мне относится?
ну, вы, вы русский,
Так я, я не русский, я родился в Николаеве и уехал на Урал. Нет, я бы не сказал, что я русский.
ну, как это не, ты живешь на, на Урале, да? Ты э, считаешь себя украинцем.
Я живу на Урале, да, но я родился в Николаеве, то есть я украинец.
Да то, что да это не то, что родился, это, это не значит, что ты украинец.
Я украинец, ну, по факту.
Украинец, когда ты будешь говорить на украинском языке и, и отстаивать будешь у, э, украинский народ.
А, так, уже противоречия получается у вас. У вас уже противоречия начинаются. Да, хорошо.
Противоречия всегда будут.
Все, я вас всех люблю, все, давай. Еблан.
Ми маємо свідчення людини, яка є українець і байдуже відноситься до війни. Він сам про це говорить, що мене ж то не стосується російська війна, російсько-українська війна. І себе ж визнає, що він українець, він з України. Тобто є така байдужість до своїх земляків, що їх вбивають. Звідки вона? А тут <clears throat> є відповідь. По його розмові можна зрозуміти, що він боїться противоріччя. Противоріччя, тож могли його наставити священники. Тобто він ходить до церкви.
І в чому тут проблема? Проблема в тому, що у нас так само є це питання, що дуже часто священники говорять, що тебе то не стосується, що ти повинен слідкувати тільки за собою, себе спасати, не, не осуджувати нікого, і отак от молись Богу і все. От. А насправді, що ж таке духовність? Розумієте? Якщо ми будемо читати Біблію, то вона все про, говорить про те, що таке добро, що таке зло. Воно чому записано? Для того, щоб ми розбиралися добро і зло, а не осуджували. Тобто, якщо ми не хочемо осуджувати, ми не повинні читати Біблію. Проблема в чому? Проблема в тому, що е, Московська церква, Російська церква використовують цю зброю байдужості до війни, до подій. Що це, мов, політики, то вони там займаються, а ви моліться Богу, і тому не треба думати нічого про погано, протиріччя, щоб ніякого не було. Що саме е, духовність заключається в тому, що спасти себе. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Тепер <clears throat> візьмемо ми приклад Ісуса Христа. Візьмемо Його розп'яття. Тобто е, священники, іудеї казали, що розп'яли розбійника, це самозванці, це такого, ви будьте байдужі до того, це вас не стосується, Бог любить нас. Розумієте, ще й не є одинаково то саме. Агітація. Там російського миру, а там е, іудейського миру. Тобто іудейський мир дуже подібний на російський мир, він нічим майже не відрізняється. І, то, і так само католицький мир не відрізняється. Єдине, що він зараз не такий агресивний, але е, це не означає, що в нього там щось е, не бурлить, немає неправди. Це одне. Потім візьмемо інше питання. Ісус Христос, і всі про це говорять, всі свідчать про це, що Ісус Христос воплотився, зійшов з небес, щоб нас спасти. Питання. А для чого?
Сидів би там біля Отця Небесного, то есть, і сказав, там мені байдуже там, то есть, я про себе подумаю, щоб мені погано не було. Ні. Він спустився з небес, щоб спасти людей, віддати своє життя за людей. Тобто він не був байдужий. І ми народжені на землі. На цій землі, де оприділив нам Господь. Ми не могли народитися просто так, як тварина, як рослина. В даному народі ми народилися, і ми повинні захищати інтереси цього народу. Не мається на увазі, що вбивати, там, розширювати там, е, ідеологію якусь пропа- нацистську провадити, а захищати свій народ, любити його. Бо якщо ми не любимо свій народ, е, то ми даремно прожимо, проживемо на цій землі своє життя. Якщо ми будемо любити свій народ, ми обов'язково будемо заступати за нього, обов'язково будемо відстоювати інтереси нашого народу. Ми народилися, ми на цій землі. І якщо ми втікаємо від проблеми свого народу, то ми зраджуємо Бога. Саме тим, що ми відрікаємося від свого народу, від проблеми, що вбивають наших дітей кожен день, розруш... руйнують наші хати. І що ми бачимо тих людей байдужих, які відносяться до нас, які говорять нас вбивати. І гірше всього, що то священники це все роблять, розумієте? Без священників це не обійшлося, без священників не було би війни, повірте мені. Не було би війни. Саме священники підтримали цю війну. Саме священники винуваті в цьому, в цій ідеології. І агітують, і допомагають росіянам, щоб вони, щоб, щоб, щоб вони твердилися в тому, що вони праві, що вони йдуть на праве діло, вбиваючи, розумієте? Тому дуже часто чуєш від воїнів православних, які вважають себе православними, що вони вбивають, і що вони праві. А якщо, якщо я говорю щось, що це, що це вбивство, що це, що вони садисти, що вони вбивці, що вони насильники, то то я не православний, розумієте?
От в чому проблема, розумієте, то є священники, не політики. Політик міняється, а священник він надовго. Він проповідує Слово Боже. Тобто він є гарантом, що людина йде правильним шляхом до Бога. І тому від нас багато чого залежить, від священників, монахів залежить. І це не тільки в Росії, то ми так само, якщо зараз почнемо шукати у нашій церкві, в наших митрополитах, в греко-католиків, православних, і ми знайдемо цю проблему. І свідки Єгови цю проблему. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Ви політики там собі сваритеся, а я не буду осуджувати, я спасуся. Тому що осудження – це є гріх, і тому я не спасуся, якщо я буду осуджувати. Тоді вам не треба читати Біблію. Вона постійно осуджує, вона постійно навчає людину, щоб вона відрізняла, що таке добро, що таке зло. І тепер на суді <clears throat> кожна людина потрапляє на суд. І Бог зразу определяє, що вона робила, що вона відстоювала, чи вона робила добро, чи вона робила зло. Розумієте? І думала навіть. Підтрим... Тому що якщо ми думаємо, підтримуємо ту чи іншу ідею, тих інших політиків, це, це є якраз розпізнання нашої душі, до чого ми стремимося, до добра чи до зла. І якщо, наприклад, ми підтримуємо якусь політику, політиків, які привели до війни, священників навіть, які привели до війни, то ми є частина того зла, тої демонічної структури російського миру. І це може бути і в католиків так само. Там є, просто він, вони зараз, католики, притихли, але мені здається, що якщо зараз з Росією розберуться там якось люди, тому що Європа розуміє, що це є зло, і треба якось протидіяти, інакше, тобто вони самі загинуть. То католики, вони потім візьмуть верх. От. І яким чином? Дуже просто. Там у них багато масонів.
І масони керують, і масони вирішують, і тому про глобалізацію і говорив і Кирил, і Папа Римський про глобалізацію. Що вони мають на увазі? А вони, глобалізація це має на увазі вирішення проблеми через знищення людей, через війни. Тому, то есть, Папу Римського не дуже цікавить проблеми України і проблеми війни. Вони це вирішують глобально, що все Господь допустив, значить треба вирішувати це питання раді, ж, раді людей спасіння. Тобто ми, ми бачимо людей неправедних, які говорять одно, а в дійсності вони обманюють людей. Гірше всього, що люди відчувають, що це не є неправда, що, але все рівно ходять до тої церкви, підтримують і Папу Римського, і підтримують Кирила. От. Гірше всього, що щоб наша церква знов не піддалася такій системі. От. Не, не відрізняти, що таке добро, що таке зло, моя хата з краю, я нічого не знаю, розумієте. Тому, то есть, якщо ми будемо мовчати, то, то есть, політики будуть керувати нами, як хочуть, і вони будуть нас влаштовувати. Не будемо думати, що ми віримо в Бога, ми от і істини є, а в дійсності нам будуть замішувати і замішувати, давати е- питання, е- що відноситись до блуду, відноситись до інших гріхів, що це, це є, це, це є людські проблеми, і тому то есть, не дуже страшно, розумієте? І, але є чіткі, чітко заповіді, які конкретно говорять, розумієте, не абсурдно, не в загальному, не розмито, а конкретно говорять. І ці заповіді повинні бути основою нашої державності. І ці політики, які приймають закони, вони отримують гроші, і крім того, що вони отримують гроші, вони отримують ще хабарі за якісь закони. І ці закони вони приймають на користь багатих людей, нечесних людей. І вони будуть приймати далі і ці закони. А говорити, то есть, що людям, що вони відстоюють іменно, іменно права людини, що вони для нас щось роблять, устроюють. Розумієте, це все неправда. І гірше всього, що вони завжди прикриваються священниками. Завжди, то есть, зустрічаються з митрополитами, от, і з ними, то есть, фотографуються, то есть, <laughs> бачите, як вони і, і, і прикриваються Богом. От що біда. Що то неправда, зло, обман, то есть навколо нас, і воно прикривається Богом.
А нас привчають смирення, смиритись перед злом, перед, перед неправдою. Амінь.